Як ви знаєте, сьогодні ми, Український незалежний центр політичних досліджень, з колегами запросили вас для того, щоб презентувати результати загальнонаціонального моніторингу по створенню громадських рад органів виконавчої влади. Умовно ми прес-конференцію назвали «Громадські ради в Україні. Друзі чи вороги міністерств?». Ну і спробуємо сьогодні дати відповідь на це питання. Сьогодні ми хотіли б оголосили топ-5 міністрів, яким буде, ну скажімо, вручено премію, антипремію, точніше, кращий розбудовник стіни між владою і громадськістю. І сьогодні загалом ми оприлюднимо рейтинг міністерств, всіх 16 міністерств, по тому, наскільки вони сприяють або не сприяють створенню громадських рад і розвитку співпраці і комунікації з громадськістю. Тому УНЦПД спільно з 17 громадськими організаціями провели моніторинг, наскільки органи влади виконали постанову уряду Азарова, яка була ухвалена 3 листопада 2010 року по створенню громадських рад. От. І ми отримали такі результати. Ага, будь ласка. Ага. Так. Що в мене не листається? Окей. Переважна більшість органів виконавчої влади таки виконали цю постанову і станом на 1 жовтня 2011 року у нас взагалі існує 608 органів виконавчої влади, із них сформували громадські ради 566, тобто 93%. Наступне. По рівнях. На даний момент тільки 56% міністерств виконало постанову, було сформовано 9 громадських рад і 9 міністерств, 7 не сформували ще. На рівні центральних органів виконавчої влади найнижчий показник виконання, тільки 45%, тобто 28 органів. На рівні обласних адміністрацій 100% виконання, тобто всі і вчасно вони були створені. На рівні районних державних адміністрацій в нас взагалі 489 районних державних адміністрацій, створили 487, тобто дві не створили, це одна в Кіровоградській області, одна в Донецькій області. І на рівні районних державних адміністрацій в місті Києві і Севастополі 14 організацій 100% виконання.
Тобто шкала оцінювання, яка у нас була, це 0 не виконано, одиниця частково виконано і 2 виконано. Відповідно, за результатами такого оцінювання, проставлення таких оцінок, ми сформували таку таблицю, ви теж можете її побачити у своїх розвиткових матеріалах, куди гарно Повставляли фотографії міністрів, от, і прорейтингували їх відповідно за результатами, які ми отримали. Отож, перше місце в нас розділили два міністерства, найбільш відповідальні міністри, які виконали всі вимоги. Це Єжель Михайло Броніславович, тобто Міністерство оборони України та Міністерство інфраструктури України. Вони обоє отримали по 10 балів. Так, Колєсніков Борис Вікторович. Друге місце розділили такі три міністерства, як Міністерство надзвичайних, ви можете це і бачити так на слайдах, Міністерство надзвичайних ситуацій України, Міністерство юстиції і Міністерство закордонних справ. Тобто, відповідно, це Балога Віктор Іванович, Лавринович Олександр Володимирович та Грищенко Костянтин Іванович. Ну і третє місце за нашими результатами посіло Міністерство охорони здоров'я, яке очолює Аніщенко Олександр Володимирович. Далі, з результатом 7,5 балів у нас Міністерство екології та природних ресурсів, 6,5 балів отримало Міністерство внутрішніх справ, 4,5 Міністерство фінансів України. Це місця, які отримали міністерства, які вже на даний момент сформували громадські ради. Також у нас ще є табличка так званих відсталих міністерств, тобто ті, які ще не зовсім або зрозуміли, або справилися з виконанням постанови 996, але, тим не менше, є серед них два лідери, які вже старалися, намагалися і зробили певну роботу. На першому, так званому першому місці або сьомому загальному рейтингу у нас Близнюк Анатолій Михайлович, тобто Міністерство регіонального розвитку та будівництва та житлово-комунального господарства України, який отримав 3,5 бали. Далі йде Бойко Юрій Анатолійович, це Міністерство енергетики та вугільної промисловості, який отримав 2 бали. Ну і п'ятірка, так звана топ-5, які ми хотіли б сьогодні привітати, які отримали у нас бали в кількості 0, це Міністерство соціальної політики України, Тігіпко Сергій Леонідович, Міністерство аграрної політики та продовольства України, Присяжнюк Микола Володимирович, Міністерство економічного розвитку та торгівлі України, Клюєв Андрій Петрович, Міністерство культури України, Кулиняк Михайло Андрійович та Міністерство освіти і науки, молоді та спорту Табачник Дмитро Володимирович.
І всі ці результати, про які ми вам сказали, дослідження, вони відображені в цій брошурі "Громадські ради в цифрах", де ми детально проаналізували ситуацію по кожній області, по кожному і міністерству, і узагальнили ці дані, ви можете подивитися.